...інка. Контра спенсперо, безнадії сподіваюсь. Гетьте, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю, в осінні промунуть молодії літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіяти квітки на морозі, буду лити на них сльози яркі, від сліз тих гарячих розтане, та кораля довая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню весело співать. Вдовгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, Ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумнів.